Бігла.
А.
О!
Я пора- я пробую підлутати, пробую щось підлутати. Я зараз свою підлутаю, попробую.
Покидайте ще мітки, я не розумію, де ви нахуй.
Я підлутую, я підлутую, я підлутую. Підлутав.
Та кинь мітки.
І тікаю, тікаю, я тікаю, я тікаю.
А ну почекайте.
Ну да, да, нічого.
Алло?
Сімка ще потоці і що далі?
А от це я обісрався, я думав, тіп, я думав, що то типа
Що?
Едік.
Міган випав. Я думав, це
Ага.
Я, я карабін підлутав, карабін підлутав.
Міган випав, а то той. Чуєш, що я говорю?
Алло?
Алло.
Все, я понял.
Ви де? Місприніть. Пацани, ви троє можете сідати до мене.
Мітканути?
Ви можете троє сідати до мене.
Я не можу метки ставити, в мене бінт зовсім.
Алло, що?
Що? Влад, тебе який красний?
А.
Станеш біля мусорників, я туди підійду.
Ні, вони тільки говорили про Сашу і про Едіка, і там ще Вова був.
Сідайте до мене.
А, добре.
Воя.
Говорю, швидше буде.
Добре.
<clears throat>
Ні, та це, це... На... Влад, ми можемо всі разом сісти в одну. Сідай до мене.
Блять, пацани.
А буру теж можна всі разом.
Алло, я...
Ти сідай до мене, Влад, будь ласка.
Я скоро маю вже йти, але я прийду скоро. А де Сергій, я його би резнув?
А все вже, пізно.
Та ти дебіл, блядь, і чого раніше не ресав? Тебе би зараз втулили, якщо чесно.
Так їдемо, блядь, я хочу хевік, нахуй.
Дебіл Та ніхуя.
Сідайте, сідайте, ну всі сядемо в одну тачку, будемо вбивати.
Та я буду один, блядь.
Всі четверо.
Я буду взаді спину виходити.
Треба, щоб хтось.
Мітканіть, мітканіть, я просто зараз граю, типу, воно мені навіть не забрало комп, ну хоча б тому вдячний, блядь, тій дорожці.
Треба, щоб було, треба, щоб багато машин, багато машин це путає, типу.
Щас, сука.
Блядь, в мене десять хвилин максимум.
А ти куди йдеш?
Чуєш, Сень, наблюдай, як ми жорстко розвалюємо Майнкрафт.
Йду на один офіс нахуй, але я прийду десь за півгодини скоріше навіть.
Давай.
Давайте швидше по поїхали кудись, поки Едік є.
Я на Сергія чекаю.
А де він? Та поїхали, він підійде.
Вот.
Поїхали я знов.
Давай, їдемо.
Не-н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 е. Я же близько, смисл.
Ну то поїхали, похер тих типів най трошки знайдемо.
Полетіли.
Міткуйте, міткуйте, міткуйте.
А що тут, а? А.
А хто пам'ятає, на яких вони машинах були?
Едік підуть, Едік підуть, Едік підуть, Едік підуть. Пробуємо підуть, підуть.
Можете, можете видвигатись.
Підутати можна багато чого.
Блять.
Оце то ти видвинувся.
Ми двигаємося.
Підуть.
На горі вон!
Стій, сядь, сядь.
На гору подивіться!
Їхаємо нагору.
Бронік, бронік.
А, в мене машини нема. Ой, мотоцикл.
Сотик бронік. Там сотик. Сотик.
Ви готові?
Де він?
Сотик, п'ятдесят шість
Тихо.
Де він?
процентів сотик.
Де він? А, во. Єбать.
Алло. Що ти робиш?
Я нечайно, бо тебе машина, я нечайно.
Немає місця, немає місця, в мене немає місця, щоб підлутати. Сверхтяжелый.
А що там?
п'ятдесят шість процентів. Бронік п'ятдесят шість процентів.
Там ніху... Сука!
Сверхтяжелый. Багато Гонсалесів.
Єбать тут ганів, пацики!
Блять, Сергій, прямо!
Лутаємо. Де? Ут, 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 ут.
Может, это мой рай?
Лутайте все. У мене ще гроші є, чуєте?
Моё, блядь, отдай сало.
Не, Едік, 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 спешик, а спешик МК два дай. Дай спешик МК два, Едік, будь ласка.
Хто нахуй бандити?
Два.
Братик, ми суету наводимо.
Охуел, блядь?
Едік, дай спешик, Едік, дай спешик МК два, будь ласка.
М, Да, блядь, заебал свій спешик ёбаний.
Дякую. Я тобі дам, я тобі дам щось інше зараз.
Та поїхали!
На, я тобі можу дати карабін.
Та єбать, я зараз ще й на Бугаті поїду.
Все, ладно.
Госнік, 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 госнік!
Сідайте.
Оп, оп.
Мені треба гани скинути, мені
Тікаємо, тікаємо.
Та похер, госнік!
треба гани всі свої скинути.
А я не можу, а чого я не можу стріляти, пацани?
Де госник, де госник, де госник?
Чого я не можу стріляти?
В тебе ганбан, ти бачиш, в якій ти зоні?
Де госник?
Ти в червоній зоні, Влад. Ой, Сергій.
Пацани, то то його... Хевіки! Ті хевіки, ті хевіки, ті
А...
Де?
хевіки! Во міткою, то вони, то то тіпи!
Ні-ні-ні, я тікаю, я тікаю, я тікаю.
Не, пофіг, пофіг, їдем, їдем.
Я тікаю, та бо в мене ган, а, ган синиць.
Чего? Тихо, тихо! Что?
Хули ты за нами едешь, кусок говна?
Я говно, а ты не охуел?
А де Едік? Що Едік оставляє?
Хуесос ебаный.
Едік, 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 Едік.
Уф, крутыш, крутышки. Крутышки, маленькие детки, блядь, крутишки.
Едік оставляє.
Мітку під себе.
Мені треба бінтів.
Я з мушкетом, брат.
У мене немає бінтів.
Я з мушкетом,
Блядь, крутышки.
Едік, зе, Едік, зе, Едік, зе, Едік, зе, тікай.
братики. Сійте, сійте, сійте.
Та ні, я не буду.
Байте, байте.
Я вийдем зараз, вийдем.
Байтіть, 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 щоб я вийшов, у мене мушкет, я готовий.
Едік, зе, тікай, боже.
Та я не можу. Що ви делаете?
Мене, мене хп, мене мало хп, мене мало хп.
Блядь, мене в деморган!
За що?
За мною.
Номер Бедрейнг, сука!
А в те-
<laughs>
Шо, блядь? Як мені треба було?